Снимаем! Снимаем!
Ви зараз не повірите, де я знаходжуся. А я зараз знаходжуся біля здання нашої міської ради. Я зараз попробую, коротше, взяти інтерв'ю з якимось депутатом. Ходіть, Соля, зі мною. Декілька слів. Прошу пана, декілька слів. Коротше, які вже законопроекти сьогодні ухвалили?
А, десерт не подавайте, я вже наївся, не надо десерту. Я не хотів би забирати ваш ефірний час, поскольку я забув виключити чайник у себе дома. І хочу вам сказати, що нам зарплату должним образом не виплачують, і ми тут всі голодаємо.
А кукурудза, а кукурудза, смачна, запашна, а кукупуйте, а кукупуйте, свінату кращого нема.
Що таке? Питання нас цікавить і глядачів. Скажіть, будь ласка, так ми щось почуємо таке толком, коротше, про ті законопроекти.
Ну, хотів би знову звернутися до наших глядачів і сказати, що проблеми та негоди не роблять нам в житті погоди. І кукурузку з сахаром покупайте виключно у магазинах «Комп'ютерний всесвіт».
Коротше, що таке питання? Коротше, так що ви там сьогодні ухвалили таке?
Ну, ось, хотів би сказати, що наша робота очень приятная і естетична вещь. І сьогодні на порядку денному я висунув закон на голосування про наркоторгівлю, рабство і проституцію в общественних містах, в тому числі і в общежитіях. І ще одне хочу вам сказати, що ми відкрили перший у світі ліцей просвітництва та алкоголізму. За інформацією звертайтеся у горілчані бутіки.
Ну, я вас зрозумів. Коротше кажучи, я знімав свій репортаж біля міської ради. Толя зняв?
Коротше.
Чекай, так що там запрошує там?
Синок, синок.
Це, ходи з нами в кабак.
Та я ще зараз піду.
Похаваємо.
Синок, як пройти в хлібний?
А, як проти хлібний, зараз покажу. Чекай, чекай.
Ти,
Ідеш куди?